А є Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. І якраз зараз ми, пане Михайло, вам поставимо ті речі, завдяки яким пенсіонери почуваються чи захищеними, чи незахищеними в нашій країні. З першого квітня відбулося останнє цього року підвищення пенсії, і цього разу для працюючих пенсіонерів. Від чого залежатимуть наступні підвищення і коли вони плануються, скажіть, будь ласка?
Бажаю всім здоров'я. Справді, після такого сюжету складно переключитися на серйозні і буденні справи, але, мабуть, потрібно. Справді, з першого квітня працюючі пенсіонери отримують перерахунок пенсії, тобто підвищення. Це ті пенсіонери, які протягом двадцяти чотирьох місяців працюють, і їм автоматично буде проведений перерахунок в залежності від попередньої місця роботи, від стажу, від заробітної плати, але це приблизно не менше чотириста-шістсот гривень працюючі пенсіонери отримують. Це важливо, бо це насправді покриє той рівень інфляції, яка все-таки існує. Також з першого квітня отримують підвищення пенсіонери, яким виповнилось шістдесят п'ять років і які мають повний е, трудовий стаж. Їм також е, підвищиться пенсія через те, що підвищується мінімальна зарплата, яка, до речі, цього року вже підвищується вдруге і з першого квітня на дев'ятсот гривень. Це суттєве підвищення, хоча, коли Верховна Рада ухвалювала бюджет, то дехто з скептиків не вірив, що вдасться двічі за рік, а насправді
Маємо технічні проблеми, але поновимо зв'язок з Михайлом Цимбалюком. Власне, головне, ми почули від нього про підвищення пенсій і про те, що держава виконує свої соціальні гарантії, попри те, що більшість нашого бюджету використовується для відбиття агресії з боку Російської Федерації.